Я завжди розказую, як треба робити, як не треба робити, а сам повівся на звичайний маркетинговий розводняк. Треба було подушку. Значить, побачив я в магазині подушку з охолоджуючим ефектом. Думаю, класно, літо, буде так прохолодно, все супер. Купив я її, значить. Я просинаюся, у мене болить голова. Я не розумію, що відбувається. Я п'ю таблетку, знеболюючу, стає легше. На другий день та ж сама історія. І мене третій, четвертий тиждень часу мене просто кожен день болить голова. Я не розумію, що змінилося. А потім до мене доходить, що я поміняв подушку. Стара, нова. Ця типу охолоджуюча. Хто має таку, напишіть в коментарях, я не відчув різниці. Я люблю спати на боці. У мене шия постійно на боці. Мені так зручно. Ця має вигини, і вона ідеально підходить під мою форму. Вона мені подобається, хоча ну якби стара, думав, поміняю. Що відбулося? На цій я спав просто, в мене шия постійно повернута в одну сторону, то в одну, то в другу, бо я крутився, просто боліла голова. В кінці кінців я просто вирішив нову подушку викинути і вернутися до старої. І що думаєте? Все пройшло. Просто з першого дня мене перестала боліти голова. Я далі сплю на своїй старій подушці. Тому краще підбирайте під себе і не ведіться, як я, на всякі маркетингові штучки.